У Надвірнянському хоспісі, який опікується важкохворими дітьми, що потребують постійного догляду, запрацювала соціальна програма тимчасової опіки. Що являє собою відкрите в рамках цієї програми нове відділення, бачили наші кореспонденти.
Пані Галина разом із п'ятирічною донечкою Веронікою перебувають у паліативному відділенні Надвірнянського будинку дитини тільки перший день. Обживаються на новому місці та звикають до умов. Мама каже, палата затишна, є телевізор, дають навіть підгузники. Про існування такого закладу дізналися від знайомих.
Вони вже тут лежали, також мають таких проблемних дітей. Вони подзвонили, сказали, що дуже гарно, що попробуй. Ми вирішили попробувати і зразу нас зустріли. Ми сьогодні лише тільки поступили зранку, нас дуже гарно зустріли.
Соціальний відпочинок для дітей – саме так називається метод, який зараз впроваджують у життя працівники закладу. Приймають дітей з органічними ураженнями нервової системи, вродженими вадами, після травм та з іншими недугами, розповідає головний лікар Надвірнянського будинку дитини Галина Кузнєцова. Коли пацієнт поступає у відділення, йому надають відповідний догляд та ряд інших процедур.
І масаж, і по мірі можливості, і лікувальні процедури, і фізіотерапію, і спілкування з вихователем, з психологом передбачається.
На соціальному відпочинку вже перебувало сорок дітей з Надвірнянського, Богородчанського, Тлумацького та Галицького районів області. Незадоволених поки немає, розповідає головний лікар. Навпаки, якщо на початку батьки побоювалися приводити дітей, то зараз малеча сама проситься у хоспіс.
Ми навіть зробили такий табір, були, де тільки пішла виховна робота. От на протязі двох тижнів діти між собою спілкувалися, тому що діти, які в сім'ях, і сім'ї не мають можливості давати їх кудись далеко від хати і надовго, то вони навіть за ті два тижні вони тут знайшли спільне спілкування, вони виїжджали і на річку, вони входили в еколого-натуралістичний центр, бачили і черепашки, і пташки, і вони багато працювали.
Коломиянин Василь приїхав у Надвірну, щоб особисто подивитися на умови та поспілкуватися із медиками. Його синові дев'ять, каже, за цей час об'їздив немало лікарень і санаторіїв. А ось враження від хоспісу.
Дуже хороші умови для таких дітей, які себе не обслуговують. Тут можна дитину залишити на деякий період часу, щоб дитина побула з дітьми, погралась там.
Будинок дитини у Надвірній існує ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і тільки у грудні дві тисячі тринадцятого тут відкрили паліативне відділення. Воно стало першим в Україні. Лікарі, що скеровують батьків разом із дітьми на соціальний відпочинок у хоспіс, зізнаються, що люди насторожено реагують на таку можливість. Побоюються, що дітей у них заберуть зовсім. На такі слова Галина Кузнєцова відповідає, паліативне відділення і будинок дитини – це різні речі.
Різниця в будинку дитини діти в нас перебувають, як я кажу, з соціально неблагонадійних сімей або діти, від яких відмовилися, Діти-інваліди, чи батьки десь хворіють, чи батьки залишили ці діти. Ці діти у нас перебувають, там зовсім інший порядок поступлення, там зовсім інше оформлення документів. А тут дитина приходить на лікування.
Соціальний відпочинок розрахований на те, щоб батьки мали можливість вирішити нагальні проблеми або ж просто відпочити від клопіткого цілодобового нагляду. Медики запевняють, навіть якщо ви залишите тут дитину саму, за нею відповідно доглянуть. У хоспіс можна потрапити, звернувшись до районних педіатрів та за попереднім записом.